Матч четвертого туру групового етапу Ліги конференцій «Зоря Маккабі», який проходив у польському місті Люблін, завершився поразкою українців з рахунком 1-3. Протягом гри «Зоря» поступалася ізраїльтянам з рахунком 0-3, а вже у другій половині гри «Зоря» активізувалась. Спершу забив Мічин, але цей гол скасували через офсайд. На 74-й хвилині Алефіренко зробив рахунок 1-3. Наразі «Зоря» займає третю сходинку у турнірній таблиці, маючи 4 очки. Журналіст Пьотр Слонка повідомляє, що перенесений матч третього туру групового етапу Ліги конференцій між Маккабі Тель-Авів та Зорею може пройти у Сербії або на Кіпрі. Швидше за все, це буде місто Белград. Кіпр також є одним із варіантів, але більшість ознак вказує, що це буде саме Сербія. Зоря оголосила, що головний тренер команди Валерій Кривенцов після матчу четвертого туру групового етапу Ліги конференцій проти Маккабі вирішив залишити свою посаду. Зазначається, що Кривенцов написав заяву про звільнення за власним бажанням. Разом з ним команду покинув його помічник Олександр Коваль. Виконувачем обов'язків головного тренера призначено Юрія Коваля, який до цього обіймав посаду спортивного директора. Вже повідомлялося, що Младен Бартулович готуватиме команду до найближчого матчу, який відбудеться у неділю 12 листопада у рамках 14-го туру УПЛ проти ЛНЗ. Зоря наразі посідає в УПЛ 13-те місце, але має ще дві гри у запасі. Бразильський півзахисник Дада Білмонте залишає Чорноморець. За даними Тато Таке, нещодавно ФІФА надіслала дисциплінарне рішення в одеський клуб щодо бразильського футболіста. За результатами справи, котра тривала майже півроку, Білмонте не може брати участь у турнірах під егідою УЄФА та ФІФА впродовж 600 днів. Йдеться про підозру участі Білмонте у маніпуляціях результатами футбольних заходів. Бразилець та його представники подаватимуть апеляцію на це рішення. 26-річний бразилець у поточному сезоні провів 10 матчів за Чорноморець. В його активі один гол та один асист. Півзахисник Полісся Олександр Назаренко відновився після травми та повернувся до тренувального процесу. Про це вже повідомила прес-служба Житомирського клубу. Ще у вересні футболіст отримав пошкодження під час матчу 1/8 фіналу Кубку України проти Дніпра-1. Тоді йому діагностували перелом кістки колінного суглоба. Назаренко став гравцем Полісся цього літа. В його активі один гол та один асист у 7 матчах. Головний тренер Карпат Мирон Маркевич прокоментував інтерес свого клубу до вінгера Шахтаря Мар'яна Шведа та вінгера Дніпра-1 Олексія Гуцуляка. Цитата: «Ми цікавимося багатьма футболістами. Гуцуляк і Швед також входять у сферу інтересів Карпат, але нічого конкретного поки що сказати не можу. Ми ще навіть не визначились, кого будемо підписувати», сказав Маркевич. 26-річний Швед у поточному сезоні провів 4 матчі за Шахтар. У 25-річного Гуцуляка 17 матчів, 4 голи та 2 асисти. Карпати займають наразі перше місце у групі А першої ліги, 36 очок у 15 матчах.
Центральний нападник Жирони та збірної України Артем Довбик потрапив у сферу інтересів Атлетіко, повідомляє El Gol Digital. Вдалий старт Довбика у складі Жирони привернув увагу матрацників, і наступного року вони спробують підписати його. Джерело зазначає, що каталонський клуб готовий розглянути пропозицію від 30 мільйонів євро. Це майже у 4 рази більше за 8 мільйонів євро, які Жирона заплатила за українця цього літа. Стосунки голкіпера Реала Андрія Луніна та тренера воротарів мадридського клубу Луїса Льопіса протягом останніх років не були ідеальними, повідомляє Релево. Саме Льопіс після конфлікту із Луніним наприкінці тренування Реала влітку порекомендував підписати Кепу, коли травмувався Тібо Куртуа. Однак Лунін не припиняє працювати та завжди цінує допомогу Льопіса. В мадридському клубі є людина, яка завжди довіряла та продовжує довіряти українцю. Це голова скаутського відділу Хуні Халафат. Він є шанувальником гри Луніна. Саме він запропонував підписати Луніна в Зорі. Він і зараз продовжує робити ставку на нього, попри рішення тренерського штабу Карло Анчелотті підписати Кепу після травми Куртуа. Цей сезон стане ключовим для майбутнього Луніна, контракт якого спливає влітку. Шевченківський районний суд Києва розглянув клопотання адвокатів колишнього власника ФК «Дніпро» та неофіційного власника СК «Дніпра-1» Ігоря Коломойського щодо зміни запобіжного заходу, повідомляє Суспільне. Сторона півзахисного попросила замінити перебування у СІЗО на домашній арешт через погіршення стану здоров'я Коломойського. Раніше захист також подав клопотання про доступ лікарів до підсудного, але медиків не допустили. Адвокати не вказали, які саме проблеми із здоров'ям має Коломойський. Проте суд відхилив клопотання щодо зміни запобіжного заходу, тому Коломойський залишиться у СІЗО до кінця 2023 року. Комітети УАФ оголосили призначення офіційних осіб на матчі 14-го туру УПЛ. Призначення головною арбітриною отримала 25-річна Софія Притчина. Вона судитиме гру «Зоря ЛНЗ». Для неї це дебют на рівні УПЛ. Ця зустріч пройде без використання системи ВАР. У двох попередніх сезонах Притчина працювала, зокрема, у першій лізі. Матч «Зоря ЛНЗ» відбудеться у неділю 12 листопада. Початок був перенесений з 15 години на 14:00. Орендований у празької Славії гравець Ласка Максим Таловєров відзначився голом у матчі четвертого туру групового етапу Ліги Європи проти Юніона. 23-річний українець вже укомпенсований до першого тайму час зробив рахунок 2-0. Це перший гол та результативна дія в цілому для Таловєрова у 27 матчах за австрійську команду. Декілька днів тому футболіст отримав дебютний виклик у збірну України. Артем Довбик отримав свою персональну картку від EA Sports з ігровим номером 83. У минулому турі Ла Ліги нападник Жирони відзначився за системою гол плюс пас та допоміг команді обіграти Осасуну 2-4. Після цієї феєрії Довбик удостоївся місця у команді тижня від футбольного симулятора.
Півзахисник збірної України Михайло Мудрик опинився у сфері інтересів відомого європейського клубу. Челсі може отримати вигідну пропозицію щодо свого гравця. Англійський клуб вже отримав запит щодо трансферної вартості українського футболіста, повідомляє Ла Парісьєн. В останні місяці перед незначною м'язовою травмою Михайло Мудрик набрав гарну форму та відіграв кілька впевнених матчів за Челсі та збірну України. Це не залишилося непоміченим у Європі. За Мудриком і раніше стежили представники грандів із кількох країн, але тепер цей інтерес посилився. На українського футболіста звернув увагу французький ПСЖ. Скаутська служба французького клубу збирає для тренерського штабу команду дані про всіх талановитих та перспективних гравців у Європі. Нещодавно в Парижі вирішили вступитися у боротьбу за Михайла Мудрика. Згідно з інформацією французької преси, до Лондона було направлено запит щодо трансферу Михайла. Проте Челсі не збирається продавати одного з найдорожчих футболістів у своєму складі. Останнім часом головний тренер команди Маурісіо Почеттіно регулярно хвалить українського гравця і каже, що Мудрик буде важливою частиною Челсі вже найближчим часом. У київському «Динамо» на заміну Олександра Шовковського розглядають його наступника. Мова йде про іспанського фахівця. У «Динамо» намагаються запросити іноземного тренера, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, у «Динамо» розглядають кандидатуру іспанського фахівця Гонсало Гарсії Гарсії. Раніше Гарсію Гарсію вже сватали до Дніпра-1 після відставки Олександра Кучера. І під час переговорів фахівець навіть погодився на перехід. Однак змінив думку через рішення українського клубу перебратися з Ужгорода до рідного Дніпра. 39-річний іспанець після завершення кар'єри гравця працював асистентом головного тренера в Есб'єрзі, тренував нідерландський Твенте та хорватську Істру 1961, яку залишив наприкінці минулого сезону. Наразі важко сказати, на якій стадії йдуть переговори, але зрозуміло, що столична команда активно шукає заміну Олександру Шовковському.